ООНівський майданчик використовувався дуже активно для е, спільних дипломатичних зусиль, консолідованих е, української держави, з тим, щоб чинити тиск на Російську Федерацію для звільнення Надії Савченко. Е, це питання порушувалося на усіх переговорах з керівництвом секретаріату ООН, е, було на порядку денного всіх двосторонніх контактів, в першу чергу президента, його неодноразових зустрічей з, з генеральним секретарем ООН Бан Кі Муном, телефонних розмов, міністра закордонних справ, постійних представників Володимира Єльченка та його попередника Юрія Сергієва, також з першим заступником генерального секретаря ООН та, та іншими ланками секретаріату. Реакція сьогодні була від речника генерального секретаря. Він привітав, звісно, цю, цю довгоочікувану подію. В цьому зв'язку, звісно, для постійного представництва України при ООН, для всієї дипломатичної команди, яка працює на ООНівському треку, це не привід зупинятися, тому що залишаються ще багато політичних в'язнів, незаконно утримуваних українських у Росії, в Криму. Ми продовжуватимемо докладати цілеспрямовані зусилля для їх звільнення, для продовження тиску дипломатичного на російську сторону. Для цього використовуватимуться всі найближчі заходи, які відбуватимуться по лінії ООН. В частині, в частині Нью-Йорка, звісно, я, я можу про це сказати, це буде найближчі, найближчими такими нагодами, це буде засідання керівників договірних органів ООН. Голова Генеральної асамблеї сімдесятої сесії запланував також тематичні дебати високого рівня щодо ситуації в галузі прав людини в світі, які відбудуться в, у, у липні. Також наближається сімдесят перша сесія Генеральної асамблеї ООН, загальні дебати. Крім цього, це питання звільнення Надії Савченко, а також інших політичних в'язнів порушувалося фактично на кожному засіданні стосовно ситуації довкола України Ради безпеки ООН. Тобто Радбезівський трек також активно використовуватиметься нами, в першу чергу в контексті поточного непостійного членства України в Раді безпеки ООН.